Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз в вашій увазі ми презентуємо лот толстовки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Дуже класна позиція за такою низькою ціною. Всі розміри йдуть середні та великі. Хто бажає придбати хороші мішечки, підписуємося на канал, якщо ще не підписані, та робимо замовлення. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Ось уже друга товстовочка камуфляжна, ось третя камуфляжна. Мінімальне замовлення, один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Відправку робимо в день замовлення новою поштою на вантажне відділення. Russell фірмова. Достатня кількість чоловічих моделей. Хто бажає придбати хороші лоти толстовочок без капюшона середніх та великих розмірів, робимо замовлення просто зараз. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів ціною тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Хто ще не встиг придбати для себе хороші лоти, робимо замовлення. Не втрачаємо можливість придбати за низькою вигідною ціною товстовочку середніх та великих розмірів під кодом нуль три. Різнокольорова, чоловічі, жіночі. Є як однотонні, так і з малюнками, принтом, надписами. Наразі представлений вже лот номер три. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення. Сьогодні, друзі, вашій увазі будуть представлені різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Не втрачаємо можливості придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати повідомлення за номером, що вказаний в шапці профілю. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами.
Повторюємо, лот номер три, толстовки без капюшона, середні великі розміри. Мінімальне замовлення, один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Не втрачайте можливості придбати один із запропонованих сьогодні під час прямих ефірів мішечків толстовочок без капюшона під кодом нуль три. Хто ще не підписався на наш канал, підписуємося, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Дивіться, які ось такі великі батальні розміри. Дуже хороша позиція. тисяча сімсот шістдесят чотири гривні, мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. І зараз був представлений лот номер три. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення та очікуємо перегляду наступного четвертого мішечка.